Новини війни, і почнемо з ситуації на харківському напрямку. А вона, за словами речника Генерального штабу ЗСУ, залишається складною, але динамічною. Ворог здійснив 31 атаку та має частковий успіх, адже йому вдалося вклинитися в нашу оборону. Проте українські бійці впроваджують план зі знищення противника. В боях за Вовчанськ окупанти задіяли 5 батальйонів, а зараз там ведуться вуличні бої. Мирних мешканців евакуюють, однак у місті залишається ще 500 цивільних людей. Водночас держсекретар США Ентоні Блінкен переконаний, що нашій армії вдасться утримати лінію фронту.
Про наступ на місто Харків мови не йде. Тобто в Харкові немає жодних боїв і до Харкову безпосередньо ніхто не підходив. Але якщо мова йде про прикордонні міста і селища, власне, ми з Костю сьогодні весь день провели в місті Вовчанськ, там ситуація загострюється кожну годину. Кожну годину ти заїжджаєш, і місто просто розгоряється, воно палає. Чутно вже автоматні черги і таке інше. Тому якщо у вас є рідні у прикордонних містах чи селах на харківському напрямку, виїжджайте терміново. Евакуація працює дуже і дуже добре.
Про мобілізацію по-новому військовозобов'язаним слід знати, що з 18 травня відбудеться перегляд заброньованих осіб. Саме Кабінет міністрів відтепер буде визначати, які установи та підприємства є критично важливими та матимуть право на бронювання своїх працівників. Щодо засуджених осіб, то не кожен з них може стати до лав ЗСУ. Про усі нюанси мобілізації в'язнів розповів речник Міністерства оборони.
Обмеження діятимуть для осіб, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством. Злочини проти статевої свободи та недоторканості, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей, вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини.
Забирати на фронт відтепер зможуть і транспортні засоби, але панікувати та переоформлювати свої машини не варто, пояснюють у Верховній Раді. На потреби ЗСУ здебільшого будуть вилучати саме спецтехніку, наприклад, трактори або ж екскаватори.
Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється ТЦК, Центральним управлінням або регіональними органами СБУ.
І наостанок про кадрові рішення російського диктатора. Вчора Путін звільнив Шойгу з посади міністра оборони та пересадив його у крісло секретаря Радбезу Патрушева. Тепер армію окупантів буде командувати друг ватажка Росії Андрій Білоусов, який до цього відповідав за економічний розвиток. Доля Патрушева поки що невідома, але в Інституті вивчення війни вважають, що такі дії тирана свідчать про те, що він націлений на тривалу війну та готується до майбутньої конфронтації з країнами НАТО.